Доброго дня! Нещодавно відбулися вибори на посаду голови студентської ради економічного факультету, е, де перемогу отримав Маришев Євгеній. Е, Зараз ми маємо можливість з ним поспілкуватися. Е, Для початку він нам коротко про себе розповість і розкаже нам свою передвиборчу програму, е, після чого всі присутні зможуть поставити йому запитання, які їх зацікавлять. Так що, Женя, слово тобі. Просимо, будь ласка, розкажи нам.
Дякую. Е, Я студент третього курсу першої групи. Навчаюся на економічному, як ви все вже всі зрозуміли. Е, Спеціальність моя менеджмент і адміністрування. Я балотувався на посаду голови студентської ради і переміг. Я планую е, змінити структуру студентської ради, наголосити на навчальній роботі е, і, звичайно, планую удосконалити, ем, ну, наприклад, такий відділ, як гурток, ой, як дозвілля та відпочинок.
Отже, розпочнемо з запитань. Е, мене звати Інна. Е, запитання до Жені. Е, чим саме ти керувався при створенні своєї передвиборчої програми?
У мене був певний досвід, і з попередніх років я був першим заступником голови студради. І я розумів, які у нас недоліки, що ми маємо змінити і що потрібно змінити. І ставши головою студради, я зобов'язуюсь виконувати свої обіцянки в моїй передвиборчій програмі.
Мене звати Світа, у мене таке питання. Які проблеми в тебе виникали при підготовці передвиборчої програми?
Е, мені не вистачало спілкування із студентами. Саме головне — це студенти і е, наше з ними, наша з ними співпраця. І, звичайно, можливо, вам здається, що моя передвиборча програма не повна, але вона буде удосконалюватись, змінюватись. І найголовніше — це співпраця.
Мгм.
Мене звуть Ольга. Питання. Як ти збира... <clears throat> збираєшся реалізовувати свої плани на майбутнє?
Е, я збираюся покращити е, і збільшити планку нашого факультету на рівні університету. Е, також збираюся покращити рівень навчання наших студентів на факультеті і планую сам реалізуватися.
Мгм. А наступне питання. Е, ну от, е, з твоєї, судя з твоєї, е, судячи з твоєї передвиборчої програми, там був такий пункт е, про забезпечення соціальної активності в студентському середовищі.
Так.
І як саме ти хочеш, е, <clears throat> плануєш залучити студентів до різноманітних видів е, творчої, ну, активної діяльності в творчих колективах?
Мене дуже цікавить питання те, що у нас є студенти, які прийшли із шкіл, вони займалися образотворчим мистецтвом. Загалом, як відділ з питань образотворчого мистецтва, з розвитку нас немає. І я планую створити цей відділ і розвивати в подальшому можливості студентів.
Мгм.
Наступне питання. Мене звати Саша. Ти сформував вже свою команду? Яких людей ти бачиш поряд з собою?
Е, так, у мене вже є сформована моя команда. Е, в мене є два мої заступники. Відділи наших е, секторів вже е, мають своїх голів, головів, вони вже сформовані. Е, в нас, у нас сім секторів, це як відділ культури та мистецтва, навчальної етики та виховної роботи, е, інформаційний, організаційний, консультаційний, соціально-побутовий та спортивний відділ. Якщо ми будемо співпрацювати з усіма відділами, то ми досягнемо успіху. У мене все.
Ну, а чи отримуєш ти підтримку з деканата і якби чи є співпраця з ними?
Е, отримуєш підтримку, це... Я б не сказав би, що це те питання, тому що ми радимось деканату, ми співпрацюємо з ним е, самостійно. Тобто ми, звичайно, робимо свої висновки, свої е, рішення, але коли потрібно порадитись з адміністрацією, то ми, звичайно, радимось.
Мгм.
А чи важко поєднувати навчання і таку активну студентську діяльність?
Звичайно, потрібно встигати і навчатися, і бути головою студради. До сьогоднішнього дня ще не важко.
Як твоя сім'я відноситься до того, що ти голова студентської ради?
Мої батьки.
Ну так. Знайомі, друзі.
Позитивно. Я живу з мамою, ну, у мене тато зі мною не живе, і мама позитивно відноситься, е, вона одобрила, скажімо так.
А як вона відноситься до того, що в тебе купа повноважень, мало часу?
Я встигаю з, з повноваженнями і встигаю навчатись.
Ну, це добре.
Наступне питання.
Да. Е, Ну, все це потребує багато енергії і часу, але не дивлячись е, ну, на все це, ти отримуєш задоволення від своєї роботи.
Е, Звичайно, я отримую задоволення, тому що насамперед моя головна спеціальність – це менеджмент. А бути головою студради – це неабиякий досвід. І навіть е, одна з причин, чому я пішов балотуватись на голову студради, е, це досвід.
Мгм.
Ну і ще таке питаннячко. От е, що б ти побажав взагалі студентам, щоб вони більш активно себе проявляли? От, е, ну, не знаю, які стимули, можливо, для них, е, так як ти для себе вибирав, коли йшов в голови студентської ради взагалі, коли ще тільки е, брав участь, е, там був заступником ві- е, одного із деканів Руслани.
Угу.
Е, От е, чим тебе, яка була мотивація того, що ти все-таки рішив е, займатися такою діяльністю? Щоб ти побажав студентам, щоб вони себе як так мотивували до такої діяльності?
Вони мають розвиватися, вони не мають боятися нічого, не бути, не соромитися, перш за все. Це неабиякий досвід в їхньому житті, тому що вони всі будуть працювати після закінчення навчання і в майбутньому в обранні роботи їм це допоможе.
Угу.
Співпраці з людьми.
Ну, дякуємо тобі, Женя. Ти нам дав досить такі ґрунтовні відповіді, ґрунтовну інформацію. Думаю, наші кореспонденти дізналися те, що вони хотіли запитати. І якщо вже немає ні у кого запитань, то можу сказати, що нашу зустріч завершено. Спасибі, Женя, за увагу, що ти нам приділив. Ну і всім до побачення. А Жені побажаємо того, щоб всі його плани реалізувалися в майбутньому, щоб в нього була команда і люди, які його завжди підтримують, і все в нього буде добре.
Дякую вам. Дякую.
Спасибі вам. Все.
Так а я яка шоста чи сьома задаю?
Зараз е, е, от, плани запишу.
Короче, будемо ориентироваться по ситуації.
Дивись, перше ти.
Можна я в курточці?
Головне, улибаємося.
Перше. Ні, треба зняти. Перше Інна.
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 Інна перша.
Друге я.
Питання з.
Проблеми. Проблеми, які виникали.
А, да, проблеми в тебе.
Пишу проблеми.
Свята проблеми.
Проблеми.
Давайте проблеми, хлопці.
Це Света. Друге. Третє ти питаєш?
Добре. А про фільми хтось спитає?
Не надо тобі ті фільми.
Мені інтересно, потім я
Та що тобі?
Оля.
спитаю.
Мені нема коли телевізор дивитися.
Добре. Е, Оля.
Мені теж.
Тоді пишу тут є четверте Інна.
То мені є коли ВКонтакті сидіть.
Після Інни що?
Мені теж.
Четверте це.